Записувати відео,
Досвіду цікавими можна додати або
сісти і... Вона хотіла все встигати, тому прокидалася о шостій ранку і йшла працювати в ванну, щоб нікого не розбудити дома. Все, буду підключати дівчинку на наставництво, і далі прийде ще дівчинка, яка допомагає мені з контентом для мого магазину, і, думаю, покажу вам щось. Поки Маша ще не підключилася, покажу вам, як тут все у нас організовано. Базу блогу ми вже пройшли з ось такими темами. І зараз ми проходимо контент. І сьогодні будемо саме про контент-план говорити, чи потрібен він для особистого блогу. Е, спойлер, потрібен, але як його планувати, тому що він дуже відрізняється від підходу до сторінок комерції. Поки чекаю Віку, зробила мейк і передивляюся уроки на кемпі, тому що мені треба тридцяти людям дати фідбек на домашки. Прийшла Віка, і зараз ми з нею будемо працювати над інстаграмом бренду, ще, можливо, щось пофоткаємо. Як бачите, про Пепсі я не жартувала, ось так до мене люди ходять в гості.
Безкоштовний вебінар і на нього реєстрацію. Тобто завжди, якщо вам страшно, можна спланувати план Б, С.
Нагенерували з Вікою, що зараз будемо записувати відео питання-відповідь в такому форматі про історію про створення бренду, тому що в кінці травня якраз виповнилося вісім років з того моменту, як я вперше пошила блокнот вручну. Да, починалося все не ось цих тиражів надрукованих, а я просто сіла ввечері і пошила вручну з паперу, який в мене був вдома, підручних засобів, блокнот. Я така подивилась, ну, схоже на блокнот. Тому зараз більше розкажу це на сторінці бренду. Все, ми з Вікою попрацювали, навіть трішки познімали. Е, вона пішла вже, а я сіла поїсти, бо я вирішила, що вже друга година дня і час це зробити. Ще, знаєте, я хочу поділитися, що отримала дуже багато фідбеку, і це не про... Суть не в тому, що я випустила відео на YouTube, яке дуже просте, нарізане з якихось моментів і так далі. Це про те, що я зробила дію, яку дуже довгий час не дозволяла собі зробити. У мене стільки відео в стіл, я кожен квартал ставала, писала сценарій, знімала відео, навіть інколи монтувала, але цього ніхто ніколи не бачив, тому що я їх не випускала, бо мені все щось не подобалося. І це дуже схоже з тим, як до мене приходять дівчата на наставництво по особистому бренду, по розвитку блогу, коли Так давно вже хочеться, бляха, той блог, але все, все ще ми думаємо, а що скажуть інші, а як там я виглядаю, а я ще недостатньо, а мені ще щось потрібне. І я прям отримала фідбек від вас, що вас це змотивувало зробити нові дії, тому, тому я цьому тільки дуже рада, бо я сама ще через страх, біль, сльози, але потрішечки дію.
З вами через безкоштовний продукт, саме розширена система через весь цей час. Я вам скажу, що наважитись на
Це так смачно просто.
Я літаю, я в раю.
Да. Завтра день dziecka.
Сьогодні їду в центр по справах і беру вас з собою. Зараз буду робити мейк. Мої топ продуктів. Бібі-крем від Міша. Ось цей блиск просто топ, мені подружка порадила. І Kiko Tint три в одному, я його використовую як рум'яна і як тіні інколи. Прям дуже класний. Що тут в мене ще? Коректор. Загально це все. Це пудра без кольору Fenty. Загалом, так, я маю проблемну шкіру, але я не використовую на кожен день, навіть коли роблю мейк, якісь такі дуже покриваючі засоби, як в мене є Estee Lauder, наприклад, вона така дуже Double Wear, вона дуже сильно покриває, там не видно нічого, я її для зйомок використовую. Але загально я вже окей з тим, що в мене якісь там нерівна шкіра, якісь висипи, почервоніння. Таке життя маємо, що маємо, працюю і живу з цим. Їду на зустріч з подружкою, взяла їй книгу почитати. Дуже подобаються мені ось ці будинки біля галерії Краковської. Вони якісь нові і дуже класно виглядають завжди. Я йду туди в Неро. Тут шумить музика, тому не впевнена, що вам буде добре чути. Чекаю зараз на подружку, взяла тільки лимонад собі, тому що каву вже пила сьогодні. І потім сьогодні з малою маю в лікарню, і це просто займе половину мого дня. Але я рада, що вранці був зізвон на наставництві, і я прям відчуваю, що я вже щось, щось важливе зробила сьогодні. Реальна ситуація, коли ти приходиш кудись в заклад, купа речей, зарядка, бо далі день довгий.
І ось година, у котрій ми з Настю приїхали додому, вже поїли. Я як сіла за роботу, так встала аж перед сном. Чекаю зараз дівчат на мастермайнд і вирішила все-таки завершувати цей влог сьогоднішнім днем в четвер. А ще я буду не я, якщо я не подякую... А, <laughs> я вдарилась. А, я буду не я, якщо я не подякую вам за ваш зворотній зв'язок в інстаграмі, в особисті повідомлення, в коментарях під відео самим, за підтримку взагалі цієї моєї божевільної ідеї таки зробити цей влог. Блін, завдяки вам я роблю зараз це відео і вже є ідея третього, як я його буду робити. Насправді поділюсь з вами, що рішення відноситись до цього простіше, воно прям, прям дуже допомогло.